Село – це найменша адміністративно-територіальна одиниця в Україні. Станом на 1 січня 1991 року в нашій державі було 28 тисяч 844 села. На 5 грудня 2001 року – 28 тисяч 619 населених пунктів. Станом на 1 січня 2010 року в Україні існувало 28 тисяч 471 село. Одна з основних причин вимирання українських сіл – старіння нації. Село живе і тримається, допоки працює школа, лікарня, будинок культури, є робочі місця, є газо- та енергопостачання. Село Торчиця Ставищенського району – це 327 дворів. За словами сільського голови, кількість пустих будинків зменшується, оскільки більшість з них використовуються як дачні домоволодіння.
Року на території Торчицької сільської ради розташовано. На 1.01.2015 року на території Торчицької сільської ради розташовано 327 дворів та житлових будинків на них. З цих 327 дворів в наявності 18 – це будинки, в яких не проживають на даний час. Це люди, які купили будинки для дач, проживають в місті Києві, Біла Церква, сюди приїжджають тільки на літо. А також із цих 327 дворів 7 будинків, де ніхто взагалі, це будинки, які, так можна сказати, пустки. Нема ні хазяїв у них. На даний час за 2014 рік кількість будинків зменшилася. Декілька будинків купили жителі під присадибні участки для ведення дач.
Колись охайні сільські садиби позаростали чагарниками. Від будівель, які поступово розвалюються, віє пусткою і невидимою тугою.